Так, всім доброго дня. З вами Іван. Сьогодні ми зробимо огляд на наш прицеп. дев'яносто другий рік випуску. Бобруйськ фермаш. Полуприцеп самосвальний. Ось такий ось причеп. Довжина його по борту два сімдесят. Ширина тут, де більший кут, метр сімдесят, внизу там метр двадцять. Висота борта сімдесят сантиметрів. Доставляю ще дерев'яні борта сорок сантиметрів, метр десять. Грузопідйомність його по паспорту дві з половиною тонни. Ми ж возимо три тонни плюс. три двісті максимум, що я возив цим трактором Куботою, це три з половиною. Сої було, вставлю фотографію. А за своїх часів, коли ще був Т сорок, то цукрових буряків три вісімсот влазило тільки так. Висота підйому у нас тут чотирьохштоковий циліндр, внизу він має вісімдесят. Кут, кут е, підйому показує тридцять вісім, тридцять сім тридцять вісім градусів. Піднімає досить, досить високо. Ну, я так практично ніколи не піднімаю, тому що складські приміщення не дозволяють, хіба на вулиці. Так, якщо піднімаю, то на три штоки градусів тридцять. Так, що в нас? Основа зроблена, це сто двадцята, виглядає як швеллер, але це, скоріше всього, гнутий метал. Товщина п'ятерка. Чому гнутий метал? Тому що ось такі вставки є посередині, він зварений, він чись коротенький. Це є сто двадцятий, перемички сотий, також швеллер, але це також гнутий. Тут всюди сотий швеллер, тут і тут. Десь не десь воно гулки є, вон раз, два, два уголочки. Борти зроблені з двохміліметрової бляхи. Низ, дно зроблено з трьохміліметрової бляхи. Колеса стандартні, ПТСовські. дев'ять нуль на шістнадцять, модель Я триста двадцять чотири А, Made in ес ес ер. А цей прицеп зроблений в Радянському Союзі. В принципі, прицепом я повністю задоволений.
Повністю задоволений. Тягаємо ми, значить, на тяговому дишлі, не на навісці. Навіска розрахована на сімсот вісімдесят кілограм. Ну, а якщо прицеп тягати три з половиною тони, ну, то сюди давить, ну, як мінімум, ну, більше тони це сто відсотків, тона, півтори. Решта йде на колеса. Тут у нас стандартне куботовське прицепне, просто воно подовжене чуть-чуть. І дані розкоси сюди до центральної тяги усилено. Коли я були менші нашивки дві з половиною тонни, то я тягав на стандартному, але воно було от на сантиметрів п'ятнадцять коротше. І був поганий виворіт. А трошки подовжив, кажу, тут у нас п'ятнадцятка, дванадцятка вроді. Точно не десятка грубше, десь дванадцять. Розкоси вони просто його утримують, роблять на так званих три точки. Дуже непогано. Тут палець стандартний, шплінтуємо, є трос страхувальний, циліндр одно на один шланг, але в принципі піднімаю. Піднімає три з половиною тони на холостих практично, я ніколи газу не даю. А щоб опустити, то я глушу трактор, тому що на розподільнику треба ще один шланг кинути на прямий злив. У мене його немає. Так що отакий, отакий причіп. На даний трактор це більш ніж достатньо три з половиною тонни. Ну, рычагом піднімаємо догори і причіп опускається. Хоч і пустий, і масло практично холодне, тому що я виїхав з гаража, там плюс десять було. Але опускається непогано. Розподільник болгарський. Дуже мені сподобався, він не тече, безпроблемний. Піднімає, опускає, функції свої виконує.